Добрий день, друзі! Хочу показати, як я мариную гриби. Вчора я ходила по гриби, назбирала небагато. Буду маринувати підосиновики, білі, підберезовики. У мене вони вже почищені, я їх просто чуть-чуть проварила. У мене духмяний перець, чорний перець, лавровий лист, цибуля і чесник. Одна ложка цукру, 30 грам оцту, сіль. Варити буду десь годинку, до 40 хвилин, більше ні. Я додаю лимонну кислоту обов'язково, щоб гриби вибілилися. Вони будуть світленькі і хороші. Ось уже і навіть юшка потемніла. І розливаю в банки, а потім в подушки. Накриваю. Ставлю в подушки до повного остивання. Це може навіть 2 сутки. Смачного!